Вот. Вопрос у меня такой. Родители рано или поздно становятся беспомощные физически. Может быть, теряют слух, зрение, еще что-то. То есть это как с точки зрения вот этих энергий родовых и Вселенной правильно им заканчивать свою жизнь. То есть их дети должны им помогать, приезжать там как-то, смотреть за ними или жить с ними вместе и помогать. Как это должно быть?
Дивіться, якщо брати зі сторони системи, система – це така штука, яка не має чувств. Це ми, люди, маємо чувства, нам шкода і так далі.
Да.
Як базується система? Тобто спочатку є там бабусі, дідусі, мами, тоді йдемо ми. І далі йдуть наші дітки.
Мгм.
Енергія вся тече, наприклад, зверху вниз, тобто від старшого покоління до меншого покоління.
Мгм.
Ми не вправі ставати старшими над нашими мамами, татами і так далі, бо глядить дітей хто? Мама. Шкодує дітей хто? Мама. Контролює дітей хто? Тато. Захист, опора хто? Тато. Мама – це ласка, любов, стосунки і так далі, тобто внутрішній оцей світ, гармонія, да? А тато – це зовнішній світ.
Мгм.
Навіть органи так складені, в жінки внутрішні, в чоловіка зовнішні органи. От, так, оці статеві органи, тобто воно навіть природа сама це показує. Тато відповідає за суспільство, реалізацію, прояв і так далі. І, виходить, ви оце єдине ціле того всього роду, тобто вам вони дають оце життя зверху донизу. Ви не вправі ставати мамою для мами. Якщо ви шкодуєте, наприклад, маму чи тата, це вас емоції, почуття, в системі їх нема, ще раз наголошую.
Мгм.
І якщо ви шкодуєте, то шкодує хто? Мама дитину. І ви стаєте мамою для мами, мамою для свекрухи, мамою для свекра, наприклад. Тобто, таким чином, що ви тоді робите? Якщо енергія йде зверху вниз, тут бабусі, наприклад, а тут ви.
Мгм.
Ви тоді енергію завертаєте. Ви робите отаку дульку і вузлик. І тоді енергія не йде до ваших дітей далі. Таким чином, це називається, ви спонсоруєте смерть. Є тільки два випадки, коли ви можете доглядати, наприклад, допомагати своїм батькам, дідусям чи бабусям і так далі. Перший випадок – це коли у вас закрита, я називаю закрита дупа, тобто повністю забезпечені ви, житло, машина, дача і так далі, тобто ізобіліє. Для родової системи це значить, ви виживете, бо родова система має свої закони вижити, продовжитися, і щоб енергія йшла.
Мгм.
Тобто, перше, закриті ви, ваш побут, сім'я і так далі, фінансово забезпечені.
Мгм.
Закриті ваші діти, бо родова система хоче продовжуватись.
І тобто ваші діти також уже мають, наприклад, там майно або для них куплені квартири, житло і так далі. В такому випадку супер ок, навіть може ще для внуків щось лишитися. Тоді в такому випадку для вас купити мамі продукти, чи квартиру, чи допомогти, це як піти в магазин, купити, наприклад, там хліба, продуктів і так далі. Тобто ви забезпечені, система бачить, що з вами буде все ок, з дітьми буде ок, і вона продовжиться.
Мгм.
Тоді без проблем, це перший випадок, коли ми можемо допомагати батькам. Другий випадок – це коли згідно документів, тобто фізично, вони там, наприклад, інваліди, чи з якимись там вадами, порушення там і так далі. Це по документах. Якщо офіційно це є, тоді ви можете їм допомагати.
Мгм.
Але знову ж таки не в ущерб собі. Тому що якщо сама система бачить, що у вас немає грошей, а ви останню копійку замість того, щоб дати дітям, собі і дітям для виживання системи родової, ви віддаєте туди, спонсоруєте і так далі. А сюди відносяться не тільки фінанси, а навіть увага. Тобто увага, яка мається вам, сім'ї і дітям.
Ну да.
І ви починаєте її проявляти туди, система вас починає блокувати. Яким чином? Перше, що летить, це летять фінанси. У вас будуть летіти фінанси. Те, що у вас і відбулося, коли приїхала свекруха. Тобто летять фінанси вас, вашого чоловіка, вашої сім'ї. Тобто система вам перекриває, наче як дихалку, і підсвічує, показує, не туди тратиш енергію, час на боротьбу і так далі. В тебе є сім'я і твої діти, отут тобі треба зосередитись. Далі, після фінансів будуть летіти стосунки, тобто почнуться конфлікти, сварки, незадоволення якесь і так далі в сім'ї, тобто показувати оцей перекос. Чому? Через те, що в такому випадку, коли ви спонсоруєте своїх батьків, або шкодуєте, або жалієте, ви тоді, у вас стосунки, ви і чоловік рівноправні. Як ви починаєте шкодувати, наприклад, чоловіка, ви залітаєте в його маму. Ви стаєте мамою для чоловіка, бо ви його шкодуєте. Або ви очікуєте від чоловіка, що він вам щось повинен дати, ви тоді дитина для чоловіка, тобто ви вже не в рівноправній системі стосунків. Якщо ви спонсоруєте чи шкодуєте маму чи тата, ви тоді взагалі залітаєте в бабусю і починаєте проживати життя бабусі. І оця ваша злість і агресія – це злість і агресія вашої бабусі, тобто те, що було в родовій системі. Тоді ви таким чином стаєте бабусею. Що тоді відбувається? Або ви стаєте на місце мами вашого чоловіка, свекрухи. Тоді єдине місце, яке вільне, це ваше отут, поруч з чоловіком. І ваша свекруха стає на місце вас, дружини.
Мгм.
І ви з свекрухою починаєте конфліктувати за своє місце, по суті, бо ви з нього сходите, не вона вас зганяє, ви сходите, бо ви по відношенню до чоловіка мамка, наприклад. І тоді ваша свекруха починає з сином більш-менш нормально спілкуватися, оці мамині синочки, да?
Мгм.
Починають десь ну, чоловіки записувати на маму майно.
З ними спілкуватися, з ними вирішувати якісь питання і так далі. А вас контрсвекрухою насправді за своє місце в системі, рівноправне по відношенню до чоловіка. Тобто таким чином система вам показує ці перекоси в сімейній і в родовій системі. Далі, наступне, тобто спочатку фінанси, потім стосунки, і третє – це вже летить здоров'я. Система забирає здоров'я, щоб показати, що не туди зайшла. Тобто ти не маєш права спонсорувати батьків і так далі, поки в тебе все тут не закрито, поки ти не забезпечена.
Ну, я была в этой ситуации, скажу, в 19-м, наверное, году или 18-м.